Слово, що перетворюється на потужну зброю.
Коли ми говоримо про інформаційні війни, яркий приклад, як нашою свідомістю е, маніпулюють ті, хто володіє мас-медіа.
Як встояти проти руйнівної сили інформації.
Це і питання і Служби безпеки України, це питання і, і Міністерства оборони, це питання зовнішньої розвідки.
Складові інформаційної безпеки у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта».
Вітаю вас, шановне товариство. Національна безпека – це не тільки безпека у військовій, економічній чи політичній сфері. В умовах формування глобального інформаційного суспільства національна та державна безпека мають потужну інформаційну складову. Отже, сьогодні ми будемо досліджувати проблеми інформаційної безпеки суспільства в умовах глобалізації.
Інформація заволоділа світом. Вона стала ключовим механізмом влади і управління.
Це навіть шлях був не еволюційний, а це вибухи були в системі інформаційно-комунікаційних зв'язків революційного характеру. Вони в першу чергу були пов'язані з неймовірними технологічними викликами, які не просто впливали на медійне середовище, на інформаційний простір, а вони задавали правила гри.
Формування інформаційного суспільства не лише вплинуло на функціонування держави і мас-медіа, а й створило нові завдання у сфері національної безпеки і оборони.
Як люди сприймають та аналізують інформацію, яку вони отримують, як канали цю інформацію подають. Люди ще, мабуть, не підготовлені до тої кількості інформації, яка подається, плюс вони не вміють її аналізувати. Що правда, що неправда, що дозована інформація, що недозована інформація, що дезінформація, що направлена інформація.
Розвиток інформаційних технологій відкрив нові способи впливу на суспільну свідомість.
Змінюються технології, змінюються методи їх використання, як в позитивному значенні, так і в негативному, зрозуміло. І комунікація – це, це серйозний інструмент проведення політики, зовнішньої політики в тому числі, і в, в захисті національних інтересів.
На думку експертів, Конституція України потребує визначення взаємовідносин нації і держави в інформаційній сфері, де провідна роль належить засобам масової комунікації.
Інформатизація має помітний вплив на сучасне суспільство. Кожен тримає в руках мобільний телефон, через інтернет дізнається про новини. Це справило серйозний вплив на телебачення.
У Китаї інформаційна політика у мас-медіа орієнтується більше на зміст, ніж на форму.
Они точно не гонятся за последними новинками технологий и техники. У них все на хорошем уровне. Они больше занимаются наполнением контентом, чем гонкой за качеством, за технологиями.
Оскільки один ієрогліф може містити ціле слово або речення, ієрогліфічне письмо є більш зручним у програмуванні, що забезпечує надійний рівень інформаційної безпеки Китаю.
Мова – це не просто спосіб комунікації, це не просто спілкування, це, це, це зрозуміло, що це, що це носій ем, ціннісних орієнтирів. Це, це мова, це, це спосіб моделювання сучасної модерної нації. Якщо ми не будемо мати своїх витоків, зокрема через мову, якщо ми не будемо мати своєї історичної пам'яті, ми загубимося в цьому мультикультуральному суспільстві, в цьому глобалізованому світі.
Народ без мови, національних мас-медіа та своєї церкви приречений бути під зовнішнім впливом.
Інформаційна політика всередині держави – це не лише, знову ж, інформування, це формування нової людини, це формування відповідних настроїв, смаків, переконань, це формування відповідних суспільних стереотипів. І, і, і все це воєдино, без сумніву, складається в інформаційну, в, інформаці-, в інформаційні виклики і інформаційні загрози, які ми сьогодні переживаємо.
Наша мова і культура мають давнє коріння, адже український етнос формувався ще в часи неоліту, і збереження національної культурної спадщини є важливим елементом інформаційної безпеки.
Мое отношение к культуре Украины весьма положительно. Культура здесь глубокая и высокая. То, что мы видим в Италии, в Америке, в том числе в Англии, мы видим большой протест против мультикультурализма.
До російської окупації у Сімферополі функціонувала лише одна українська гімназія. Проте існував інформаційний тиск з боку Росії, яка спекулювала на так званих утисках інтересів росіян в Криму.
Грузия в этом случае в намного лучшем положении, чем вы, потому что русский язык давно уже стал выходить из как бы сферы влияния грузинского общества. Молодежь у нас практически не говорит по-русски, зато хорошо говорит по-английски, поскольку у нас с первого класса обязательное обучение английского языка. И поэтому, когда мы отключили в две тысячи восьмом году российские телеканалы, и они были отключены в течение пяти лет, Я стал понимать, что общество просто психологически выздоровело.
До складу інформаційних військ Росії, які пропагують «руський мір», входять мас-медіа, спецслужби, культурно-освітні та спортивні організації, а також Московська церква.
В Грузии нет пятой колонны. В Грузии нет русского мира. В Грузии нет что-то похожего на Донбасс или Крым. То есть мы находимся в более таком привилегированном отношении, и сопротивляться информационной войне нам намного проще.
Ліберальна модель інформаційного суспільства України не встояла в умовах російської агресії.
Квотування радіотелебачення – це норм, це норма, яка для, абсолютно була притаманна для, для Західної Європи. Що стосується музики, що стосується кіновиробництва. Ви знаєте, чому це сталося, тому що тотальна американізація в музиці і, і Голлівуд в кіно змушений був в країнах Західної Європи ці квоти запроваджувати.
П'ята колона Кремля – це російський рубль, російське програмне забезпечення в бухгалтерії, російські мас-медіа і соціальні мережі, російські оператори мобільного зв'язку, які співпрацюють з окупантами на Донбасі.
В две тысячи восьмом году во время войны произошла такая совершенно казусная ситуация, когда жители Южной Осетии э, пользовались провайдерами грузинской мобильной связи, и поэтому, э, как всегда, у российских военных сломались собственные рации, и они стали брать у жителей, у местных жителей мобильные телефоны и отдавать приказы по мобильным телефонам. Проблема грузинской контрразведки была не в получении информации, а выбор из огромного количества информации очень важен.
Сучасна інформаційна війна розглядається як управління інформаційними потоками з метою послаблення моральних та матеріальних сил противника та посилення власних ресурсів. Інформаційна війна – це насамперед війна цінностей.
Програми культурологічного, пізнавального, художньо-публіцистичного напрямку мають бути в сьогоднішньому інформаційному просторі. Це запорука справді становлення нормального демократичного суспільства, це формування нормальної демократичної, демократичних інститутів і формування модерної європейської нації.
На думку археолога Валентина Даниленка, український етнос сформувався в часи неоліту в десятому-другому тисячоліттях до нашої ери, а росіяни з'явилися в надрах московського улусу Золотої Орди лише в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Саме тому, на думку науковця, росіяни зазіхають на більш древню історію і культуру.
У нас Э, противостояние России — это не только идеологическое, это связано с исторической памятью, потому что население хорошо помнит, что первая оккупация произошла в тысяча восемьсот первом году, э, вторая оккупация в тысяча девятьсот двадцать первом году, третья оккупация в начале девяностых годов, когда было оккупировано двадцать процентов территории Грузии. И поэтому историческая память помогает населению Грузии противостоять, э, российскому информационному и идеологическому воздействию.
Інформаційна війна передбачає інформаційну розвідку і контррозвідку, створення і захоплення медіаресурсів, поширення пропаганди, дезінформації та маніпулювання суспільною свідомістю.
Експерти стверджують, що національна і державна безпека – це різні речі. Державна безпека – це безпека правлячої політичної еліти, яка захищає свої інтереси від народу і зовнішніх ворогів. А національна безпека – це захист національної свідомості, інтелектуального капіталу і культури народу.
Особливу роль в інформаційній війні відіграють телебачення, інтернет, газети, радіо, соціальні мережі, церкви, культурно-освітні та спортивні товариства.
На кафедрі міжнародної інформації, яку я очолюю, у нас за останній дві тисячі шістнадцятий рік було написано вісім монографій, кафедральна монографії, різні побажання. Ну, сьогодні виникає стільки інформаційних нюансів, стільки інформаційних ресурсів, стільки інформаційних термінів, що ну, ну, прислухатися хоча б хоч до чого ми, що ми пишемо, і щоб просто знали про це і користувалися, саме головне.
Держава має активно займатися підготовкою аналітиків для уряду, зовнішньої розвідки, Служби безпеки, Міністерства оборони та мас-медіа. Вони повинні добре знати іноземні мови і володіти сучасними інформаційно-комунікаційними технологіями.
Комунікації – це є е, інструмент маніпуляції свідомістю. І коли ми говоримо про інформаційні війни, яркий приклад, як нашою свідомістю е, маніпулюють ті, хто володіє мас-медіа.
Ворог може використовувати хакерські атаки для проведення диверсій, а також здійснювати інформаційний вплив на свідомість громадян.
Каждая редакция информационного сайта, телеканала или газеты должны все-таки осознавать, а, опасность информационного воздействия. Это значит, что нельзя пользоваться информационными источниками противника. А, нельзя пользоваться их аналитическими статьями или обзорными статьями, потому что в российской прессе, в российских медиа все подвержено пропаганде, все подвержено, эм, официальной точке зрения на любые события.
Інформаційна безпека може бути реалізована лише в рамках збалансованої інформаційної політики держави, активної роботи інформаційної розвідки та контррозвідки. І тут важливо все – захист державної мови, культури, освіти, історії, національних цінностей та суспільної свідомості.
Треба, щоб була виважена державницька політика в цьому плані, розподілені функціональні обов'язки тих же міністерств, які мають до цього якесь відношення і мають цим безпосередньо займатися. Прописана дорожня карта, як це робити. Маю сказати, що Міністерство інформполітики в цьому плані, наскільки я бачу і знаю, в цьому плані дуже-дуже активне. І в цьому дуже багато чого робить. Ми їх підтримуємо з точки зору освітян повністю.
І Міністерство інформаційної політики, і Державний комітет телебачення, радіомовлення, і Національна рада з питань телебачення, радіомовлення – це інституції, які в нас є, так, які, які на поверхні. Але поза всім іншим, це і питання і Служби безпеки України, це питання і, і Міністерства оборони, це питання зовнішньої розвідки.
Інформаційна безпека суспільства складається з інформаційної безпеки нації, держави і пересічного громадянина. А захист національного інформаційного простору потребує захисту національної психіки, освіти і культури. І чим швидше ми зрозуміємо, що українська мова – це найважливіша зброя в інформаційній війні, тим швидше ми переможемо усіх наших ворогів. Слава Україні!